Сьогодні ми проводимо атестацію наших учнів школи з воркаут. Ця атестація – це перевірка можливостей наших учнів за півроку їхньої праці, чого вони досягли. Сьогодні вони виконують підтягування, віджимання від підлоги і віджимання на брусах. За кожну вправу їм дається окремий бал. Потім ми підсумовуємо ці бали і в залежності від балової оцінки вони отримують сертифікат різного кольору. Корисно, тому що це для них є мотивацією далі працювати, далі тренуватися, щоб отримати сертифікат вищого рівня. З 5 років учні також є бажаючі, які захотіли прийняти участь, це 60+. На кожному заході, який я проводжу, будь то змагання, будь то атестації, я завжди намагаюся робити збори для Збройних сил України, тому що це зараз дуже важливо, саме в наш час. І сьогодні такий збір також є, це на зарядний пристрій для 81-ї бригади. Я дуже вдячний кожному, хто прийшов, дітям і батькам в такий важкий час, що все ж таки спорт розвивається, спорт підтримується, батьки водять дітей до секції, відкриваються нові секції, і тому це дуже-дуже важливо і вдячний кожному. Бажаю своїм учням всім успіху, прогресу і наступної атестації отримати сертифікат на рівень вище.